Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Ну що, добрий вечір та й вечір в хату. Солоха, як ото, солоха лімериха, чи як ото правильно сказати. Ну слухайте, ну я дуже люблю ці пов'язки, для мене це все. Любу пов'язку, особливо коли я готовлю таке, знаєте, їсти, я люблю, щоб волосики мої були заложені. Ні, ця коса зараз піде назад, дівчатка. Це руса коса до пояса, це поки я роблю сторіс. Зараз ззаді таку крутиться той курунделик, крабіком зацеплюється і все, і гульки нема, понімаєте? Це просто я ж должна на відео бути така гарна, красива, руса коса до пояса, намотала голову. Плаття, ну це платтячко, дівчатка, я вам казала, це платтячко з секонд-хенда, я навіть не стісняюсь вам сказати, тому що, ну це дійсно так, я його за 15 чи 20 гривень купила. Слухайте, воно в мене вже год 5, я ще 10 поносю. Просто коли я була, може, худіша, воно було свободніше. А зараз я його на себе тако натягнула, знаєте, трошки тако дівчинка Мальвіна, тому що поясок должен бути <laughs> від бедра, він у мене, напевно, від пол груді. Просто я його тако натягнула, щоб не дуже на відео було, не дуже красиво. Бо я ж гарненька жіночка, понімаєте, должно бути все красиво, дівчатка. Так, мої красунечки, сьогодні ми з вами готуємо красний борщик з усього молоденького. З усього молоденького, з молоденької телятинки. От тако захотілося мені густого такого красного борща, от такого з цибулинкою, понімаєте. І що ви думаєте, я забула в Альбінки взяти сало. Представляєте, сама себе прямо не знаю, що. А в мене такого нема нічого такого, знаєте, салка, солонинки, хоч би якась ото намазка сальна Альбінкина була, і то і нема, понімаєте? Ну нічого, зараз дивіться, густенький борщик, тако, аж ложка стоїть. Цибулиночка така пожмакана. Я люблю, знаєте, коли цибулька трошки постоїть, вона трошки пов'яне, знаєте, от як вяла стає. От я таку люблю. Другі люблять, щоб, знаєте, тако аж цвірка, ота сок, знаєте. А я люблю, щоб вона була вяленька, макати добре в соль. Дівчатка, і той борщ, і ще люблю борщ накришити хлібчика і зробити кашу малашу, ото, знаєте, таку густу кашу малашу. Ну, і понятно, що сісти перед телевізором, задерти оці ноги, а потім кажу: "Світа, пехкаю, штани не влазять, штани одіваю в лежачому положенні", понімаєте? Світ, май совість, да, дівчатка, сьогодні буде у нас красний борщик і мої красуні, я не готовлю кожен день, я вам говорю правду, це у мене стірка, у мене кожен день стірка, та не тільки у мене. Ось я приходиш з роботи, я не знаю, от рибу і чути от і до, що на роботі не чую, а приходжу додому, коли роздіваюся, я вам говорю, прям чути взагалі. У мене сьогодні буде красний борщик всього молодого, потім філешечка тушена буде. І понятно, що вермишелька. Дівчатка, вермишелька в любому виді. І знаєте яку? Мелку-мелку таку зараз зварю, мелку. Я люблю її, знаєте коли? Ну, зараз, звісно, я поїм, наверно, борщика, не наверно, а точно. Але знаєте, що я люблю їсти борщ, коли йому 2 дня. Коли він добре настоїться, понімаєте? Ну, вчора була мівінка, сьогодні вже буде борщик. Але, наверно, поїм макарони, дівчатка, поїм вермишельку. Я люблю, знаєте, коли вермишелечка таку, знаєте, гаряченька, посипаю сахаром, ставлю в мікроволновочку. Сахар розтає. Дівчатка, я більше нічого не треба. Мені оце, щоб були макарони, гречка в будь-якому виді. З сахаром, з солью, з подлівою. Я їм абсолютно все. Значить, красуні, ми сьогодні хазяєчки. Вчора була уборочка, Стірочка, ну кожен день стірка, я не знаю, кожен день. Кожен. Вечірній лук от бедра. Тільки де ті бедра, я не знаю, дівчатка, чи вони тут, чи вони тут. Слухайте, ну воно і тут є, і тут. Я куди діти? Таке платічко натягнула, та й байдуженько, дівчатка. Бачите, ось резиночка, як і положено. Трошки нижче положено, ну нічого страшного, Світульки воно віце буде. Слухайте, нова мода, ви знаєте откуда? Мода від Базаренко, дівчатка, правильно? Так, красуні мої, платічко, я вам казала, секонд-хенд творить чудеса, та потулечки, пов'язочка, ну, одним словом, отакий у Світульки лук. В хаті чистенько, пыль витерта. Вчора я ж натерла пыль, натерла поли, понімаєте, хазяйка. А поли, дівчатка, я коли полотенцем тру, я отако, знаєте, стаю, зігнулась і пошла жара. Як ото, знаєте, пилісос ходячий. А що раніше знала, що таке пилісос, що таке швабра? Віник, совок, дівчатка, ні? Віник, совок, а в кінці. Я навіть коли пилісосю, я тако роблю там пфу, пфу, і пошла во. А що ні, що скільки ми намотуємо? Пилісос не все собирає. Дівчатка, що ти одна я так роблю? Ви ж теж так робите. А раніше як, поли були дерев'яні і поли, виносимо пілки, потрусили з Сашою пілки, пілки повішали на забор, в хаті позамітали, поли. І ставала отак, як я вам показала, дівчатка, що, ну, швабра, були ті швабри, знаєте, металічні такі. Надіваєш на неї полотенце, помните, прищеп, ну, тако вона зацеплювалася, і треш, неї треш. Але мені лучше було зігнутися, натерти і все. Так що, одним словом, у Світулечки сьогодні лук від Базаренко, обалденно класний, дівчатка, не дуже завидуйте, тому що такого платічка, я уверена, <laughs> не в кожного є. Воно обалденно красиве. Ні, у вас є ще краще, а в Світулечки таке. Так що така ваша хазяєчка, пошли бачити борщики Світулька наварила. Я хазяйка, я вам кажу, що я хазяєчка, дівчатка. Та ми всі хазяйки. Так, дівчаточки, машинка гудить. Подлівка кипить, борщик вариться. Дівчатка, сьогодні, от бачите, він у мене мліє, мліє. Я дуже. А ви знаєте, що в кінці зроблю? Я його коли виключаю, зараз надавлю часничка, дівчатка, і кину туди. Отак він мліє, дивіться, ось, пожалуйста. Отакий у мене борщик з молодої капусточки, з молодий бурячок, молода морквочка, дівчатка, все молоденьке. Отако мені захотілося сьогодні, знаєте, отакого борщика прямо, такого густенького, хорошенького, дівчатка. Ага. І зараз я його коли виключу, мої богині, знаєте, що я зроблю? Я надавлю сюди часничка і накрию. І потім буде таке вкусно, таке прямо, дівчатка, а ну апетитно виглядить Світулькин борщик. Він аж золотий такий, аж глянцевий, красуні мої, а? Навела я вам оскому? Набила, мої красунечки. Хотіла, звісно, трошки густіший, але бачите, трошки він не получився такий густенький. Ну, зато хорошенький, дівчатка, картошечка молода, бурячок, морквочка, все молоденьке. Так що, мої красуні, всім смачного. А ну, апетитненько виглядає Світулькин борщик? Напишіть, будь ласка.
Так, мої ріднулечки, тут у мене філешечка, тушеча, тюшеча, чуєте? З перчиком, з помидорками, з морковочкою, з цибулиночкою. Отака подлівочка шикарненька буде. Дієтична, девочки, ми ж все время з вами на дієті. Красуні мої. Філешечка, куріна філешечка. Я обично з філе дуже рідко роблю, а це зробила, знаєте, з філе, з помідоркою, з морковочкою, ой, з огірочком. Успокой, Світа, з цибулинкою. Уже буду виключати, щось воно сильно вже бурлить. Так що, мої красунечки, отака подлівочка у Світулечки з перчиком, з усім. Красуні. Всім смачного. Дівчатка, і ну понятно, що макарони, дівчатка мої. Ну, макарончики — це святоє, мої рідненькі. Я їх би їла 24 на 7. Пожалуйста, тако. Я коли варю макарони, дівчатка, коли вода кипить, я її солю і ляю трошки олії. Трошки-трошки олії. І отак вони в олійки варуться, а потім кидаю маселка. І такі вони у мене і не зліплені, ну, вкусненькі. Дівчатка, ну ви знаєте, кожна хазяєчка готова по-своєму. Я так думаю, що у Світульки сьогодні апетитненько, як ви думаєте? Напишіть мені, будь ласка. Так, мої рідненькі, борщик зварився, подлівка зробилася, макарони є. Що ще треба? Сьогодні буду їсти макарони. Борщ люблю їсти тако, щоб він постояв би, хоча б завтра. Да, я люблю його тако нагріти, накришити хлібчика, цибулинку, та й заодно, а де ж, подожди, де ж я куплю завтра, завтра понеділок, де ж я завтра куплю сало, вже у вівторок. Нічого, поїм на третій день. Так що, ви знаєте, кожна хазяйка, вона готує борщ по-своєму, да? Я, допустим, буває, все варю, а буває зажарку роблю. От кожна хазяйка варить по-своєму, да, допустим. От я буває тако, на терку тру моркву, буряк, а буває ріжу квадратиками, як по-разному. І все время разный вкус, ви знаєте. Ну я хочу вам, дівчатки, сказати, що я кроме лаврового листа, перець горошком, перець мелений і сіль більше нічого не кидаю. Я дуже рідко кидаю спеції, дуже рідко. От у нас на базарі таку Маріночки візьму спеції, вони там різні всі є, можу кинути. А в основному, ви знаєте, перець горошком, отако, а в кінці борщика, дівчатка, я нарізала, бо в мене ж нема цієї штучки для часника. Я ж така велика хазяйка, у мене немає цієї штучки для часника, знаєте, такої. Я оце ножиком мелко-мелко його порізала і насипала, і накрила кришечкою. І воно тоді таке вкусне, вообще геть другий вкус. Слухайте, а як раніше таке масло? Помню, бабушка Віра покойна в сіни. Ну, сіни це, допустим, у нас була хата, одна комната і сіни. Сіни — це коли з надвору сразу заходиш в сіни. Ну, обично кажуть, коридор, да, коридор, прихожа. А в нас в селі говорили сіни. І помню, така масляничка була, така дерев'яна масляничка, знаєте, була. І це баба Віра сяде між ноги, дає ту масляничку, і оце тако б'єш, б'єш. Спочатку, знаєте, легко б'єш, тому що легко-легко, а потім так тяжко, тяжко. І масло таке добряче, да? Так само чесночниця. Хто знав, що таке оце давити є? Ні, такого не було. Опять же, така штучка дерев'яна, отака колбочка, і туди часник, і тако давим, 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 роздавлюємо його з юшкою.
Слухайте, раніше взагалі було все по-другому. Маліровані оці відра, воду ходили, набирали в сіни. Помню, ну води ж не було в хаті, боже, і крана на подвір'ї не було. Керниця, вона така длинна, глибока, і оце відра на 15 літрів, на 10, і оце відра на 15, на 10 літрів, і завжди в сінах була така скамейка, длинна лавка. І на тої лавці ставили два відра і чашка. Оце хочеш пити води, виходиш, чашкою напився в сіни, а в хаті тепло, в сінах було холодно. Вибігли бігом, попили води і все. А оце зараз, знаєте, я з вами говорила, і машинка стирає, і тут бурлить. Я пам'ятаю, знаєте, як бабушка Віра покойна варить, на плиті варили їсти завжди. На плиті приходиш з школи, а воно, знаєте, тако кишить ось, тако прямо вообще такий зараз, як подлівка, я виключила вже, звісно, і зараз така тихо-тихо. І теж, коли звариться борщик, бабушка Віра нажаре коржів, пиріжків, боже, на столі це вообще, а мамалику це було вообще. Бабушка Віра варила мамалику і тако брала її, висипала на таку досточку, велику-велику досточку. В одної тарілки сир соляний, в одної тарілки шкварки. Боже, ми як сядемо з Сашею. Саша любив мамалигу з молоком. Він оце крутив її дольками, різали кубиками і в молоко із сахаром. Саша так її їв, це взагалі. Я не забуду ніколи, як він це їв. Слухайте, і він так любив ту мамалигу з цим, з молоком і з сахаром. Думаю, ну як він його їсть? А Світулечка собі у шкварки. А бабушка Віра ще таку, знаєте, шкварки ж мелко, мелко різали, все. Боже, і я ту накрутю таку, я собі любила, беру таку крутю, як, знаєте, між ладоньки взяла і накрутила його, поняли? І макаю в соляний сир і в шкварки. Боже, яке воно вкусне. Та це вообще. Слухайте, раніше взагалі воно все було по-другому. Все готувалось на плиті, а кроваті були з цими пружинами. Я завжди каталась, бабушка Віра так кричала. Дід Ваня покойний, він спав від вікна, в нього була маленька кровать, він спав сам. А у бабушки Віри була велика. Ми спали по очереді. День Саша, день я, на печі ми мінялися. А у баби Віри була така кровать, я оце вилізу, як почну скакати. Вона так на мене сварилася: "Не скакай, щас пригнеш мені". А вона лягає собі, вже заморилася, бідна. Свині, корови, поки здоїла корову, поки що зробила, і ми вдвоєм. І вона заходить, хоче лягти, а ми по той кроваті скачемо. Вона: "Та не пригніть мені на ноги, бо поламайте мені ті ноги". Боже, ви знаєте, таке як споминаю, от буває, перевертається все время отак. Ви знаєте, мої хорошенькі, ваша Світулечка може з вами говорити 24 на 7. І отак от нема, нема, щось як нахлине мені, мені хочеться поговорити. Ви знаєте, вроді я би говорю сама з собою, а мене чує мільйон людей. І мені так приємно, коли мені пишуть коментарі. Правда, от то время, я, знаєте, я вообще а гралися ми отсек. Знаєте, що таке отсек? Отсек — це там, де качани від кукурудзи. І ми там робили хатку. Боже, ми ту кукурудзу теребили один поперед одного, щоб освободити один. А було два отсека, щоб освободити один отсек. І ми там робили хатку. Брали пілки старі, обкладали. А кукли в мене були качан з волоском. Кукуруза, ви поняли? Кукуруза, це ж волосок у неї є. Боже, я їм і платки одівала, я їх і мотала. Та раніше було взагалі по-другому. Розказувати можна, що хочеш. А хліб з сахаром баба Віра тільки напече хліба з печі. Боже, і ми за ту шкурку билися з Сашею.
Шкурку ми натирали часником, їли, а оту м'якоть ми в воду із сахаром. Та ви що? От дитинство, я вам говорю, просто, ну, є що спо. Так що, мої красотулечки, говорити я можу з вами 24 на 7, а вже время пізно. На дворі темно-темно. Собачки, напевно, сплять, попугайчики затихли, все, тишина і покій. Я вам всім бажаю тихого, спокійного, мирного вечора, сладеньких снов. Якщо ви крутитеся і не можете заснути, у вас є хлібчик, біленький хлібчик, чорненький, любий, любий хлібчик. Ви його, а не буває нічого сладкого. Ви його беріть під краном, просто під краном. Намочіть водичкою, посипте сахаром і над тарілочкою з таким апетитом з'їжте. І потім прийдете, ляжете на правий бочок, ручку під подушку, одіялко під ножки і баю, баюшки, баю, спит любимый на краю. Да, мої хорошенькі, я вас всіх обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого вечора, ночки вам бажаю, щоб всі ваші мрії здійснились, щоб все, що ви забажали, щоб все у вас здійснилось. І повірте, в цю секундочку все здійсниться. Да, дівчатки, це так, це дійсно так. Вам всі.